Е, Оксана, скажіть, яка склалася наразі ситуація зі школою?
Е, Школу, е, не школу, приміщення в даний момент ремонтують, замінені вікна, п- пороблені е, крильцо, зроблені одне, друге, обложене, ну, добре зроблено.
Угу.
Е, Всередині школи роблять е, відкоси, е, бригада працює, ну, я ж кажу, поки що це приміщення. Е, З освіти нам не коментують, що буде далі з цим приміщенням, але ж ми будемо все одно відстаювати свою точку зору, що це буде початкова школа, перші, четверті класи. От. Дорога, ви можете зняти, подивитися, який в нас пройшов ремонт дороги. Тобто, коли ми розказуємо, що нам повинні зробити серпантин, в першу чергу, у нас зовсім з іншої сторони розвезли, бросили, все. Зробили. Ви можете потім засняти, скільки, який участок дороги пройшов ремонт. Уже ви не бачите ж ні бригад, ніде нікого, я так поняла, ніхто нічого робити не буде. От. Будемо далі, будемо дивитися, закінчиться ремонт в школі, і діти підуть, будемо надіятися, в цю школу.
Вони зараз їздять як? Як вони від...
Їздять дванадцяту школу, основну школу, та.
Яку вони школу відвідують? дванадцяту школу.
Але ж це буде тимчасово, тому що випаде сніг, і діти, це ж представте, автобусу треба буде більше часу, щоб добиратися. Це знову ж таки через усе місто, аварійність. Ну, в общем, я думаю, що до, до снігу ж може зроблять цю школу, дітки підуть в цю школу. Будемо писати ми прохання, щоб санепідемстанція теж розібралася, тому що двадцять шість кілометрів об'їзд, це по санітарним нормам не повинно такого бути. Чому досі санепідемстанція не звернула на це увагу і дала дозвіл, щоб возили дітей через усе місто. Діти їздять без лікаря, лікаря в автобусі немає. Коли дітям там або затошнить, або щось трапиться, погано стало дитині, все, вчитель. Вчитель і діти. Тобто моя дитина там не їздить. Вони збиваються в зграйки, йдуть пішки. І у нас там присутствують, я вже не один раз казала, що випадки були, коли і нападали, і сережки зривають, і гвалтують. Ці всі є заяви в міліції.
А чи були якісь випадки е, після того, як закрили філію школи? Були якісь випадки нападу на дітей?
Були випадки, були випадки, і на дітей ні, йшла жіночка з двома дітками, і вийшов мужичок, так сказати, з кущів. Ну, вона написала заяву до міліції. Я не знаю, і там, по-моєму, не поодинокий випадок. Я не буду утверждати, те, що знаю, те я вам кажу. Тобто ми все, все одно дома оце, до снігу. Якщо ні, все, їдемо на Київ, і тоді я думаю, що раз тут уже немає, так сказати, влади, будемо просити в Києва вже якоїсь підтримки, чи щоб тут хтось щось проводив, якісь роботи, чи ще.
Будемо сподіватися.